Швидше вітру бігти до мети. Українські легкоатлети відкрили зимовий сезон. Напередодні свят на біговій доріжці позмагатись приїхали і хлопці, і дівчата. У двох дистанціях триста та шістсот метрів для перемоги важливою була кожна мілісекунда. Сильно стартувати та швидко вирватись уперед, пробігши віраж. Ось запорука хорошого результату.
Спочатку йде безконтактний вид, ми біжимо всі окремо по доріжках. Потім вже всі сходять на одну доріжку і вже починається боротьба не тільки за місце, за секунди, а ще й за положення на першій доріжці. Це така тактична більше боротьба.
Добре пробігти свої триста метрів учасницям допомагає дружня підтримка. Після дівчат на старт виходять хлопці. Бігти за результатом на ці змагання приїхала майже сотня досвідчених спортсменів із дев'яти областей України. Є тут і майстри, і кандидати у майстри спорту.
Ну так, тренуємося в звичайному режимі, тобто не, не підводимося саме до змагань, просто робимо як проміжні старти.
Вдома який результат показала?
Ну, я вдома біг триста тридцять шість нуль, зараз тридцять п'ять сім.
Наразі найсильнішими на біговій доріжці називають столичних, житомирських та львівських легкоатлетів. А вже у січні у бігунів першість України.